Привіт усім! Зараз в Android відбувається стільки захопливих подій. Це платформа, на якій ви першими бачите майбутнє. Лише минулого тижня на Android Show ми представили сміливий новий дизайн і великі оновлення для Android шістнадцять та Wear O S шість. І, звісно, Android – найкраще місце для використання штучного інтелекту. Багато з проривів Gemini, які ви сьогодні побачили, незабаром з'являться на Android. Ви вже можете миттєво отримати доступ до Gemini за допомогою кнопки живлення. Він розуміє ваш контекст і завжди готовий допомогти. Але Android працює не лише на вашому телефоні. Це ціла екосистема пристроїв. У найближчі місяці ми додамо Gemini на ваш годинник, панель приладів у вашому авто, навіть на телевізор, щоб де б ви не були, у вас був корисний ей ай-асистент, який полегшує життя. А як щодо нових форм-факторів, які дозволять вам взаємодіяти з ей ай-асистентом по-новому? Саме тому ми створюємо Android X R.
Вау, ну.
Це перша платформа Android, створена в епоху Gemini, і вона підтримує широкий спектр пристроїв для різних сценаріїв використання, від гарнітур до окулярів і всього, що між ними. Ми вважаємо, що для X R не існує універсального рішення, і ви будете використовувати різні пристрої протягом дня. Наприклад, для перегляду фільмів, ігор або роботи вам знадобиться занурювальна гарнітура. Але коли ви в дорозі, вам захочеться легких окулярів, які надаватимуть актуальну інформацію без необхідності діставати телефон. Ми створювали Android X R разом однією командою із Samsung і оптимізували його для Snapdragon спільно з Qualcomm. Відтоді, як минулого року, ми випустили попередню версію Android X R для розробників. Сотні розробників вже створюють продукти для цієї платформи. Ми також переосмислюємо всі ваші улюблені додатки Google для X R. І зрештою, це ж Android, тож ваші мобільні та планшетні додатки також працюють. Сьогодні я хочу розповісти, як Gemini змінює ваш досвід використання як гарнітур, так і окулярів. На цих пристроях ваш ей ай-асистент розуміє ваш контекст і наміри значно глибше, щоб допомагати вам протягом усього дня. Давайте почнемо з Gemini на гарнітурах. Ось Project Muhan від Samsung, перший пристрій Android X R.
Muhan надає вам безмежний екран для дослідження ваших додатків разом із Gemini. З Google Maps у X R ви можете телепортуватися в будь-яку точку світу, просто попросивши Gemini відправити вас туди. Ви можете спілкуватися зі своїм A I-асистентом про все, що бачите, і він покаже вам відео та вебсайти про те, що ви досліджуєте. Багато хто з нас мріє сидіти в першому ряду, щоб подивитися гру улюбленої команди. Уявіть, що ви дивитеся їхню гру в додатку M L B так, ніби ви дійсно перебуваєте на стадіоні і водночас спілкуєтеся з Gemini про статистику гравців і матчу. Проект Muhan від Samsung буде доступний для покупки пізніше цього року. Ми з нетерпінням чекаємо, коли ви зможете спробувати це самі. А тепер давайте звернемо увагу на окуляри. Як ви знаєте, ми створюємо окуляри вже понад десять років і ніколи не зупинялися. Окуляри з Android X R легкі та розроблені для носіння протягом усього дня, навіть попри те, що вони наповнені технологіями. Камера та мікрофони дають Gemini змогу бачити й чути світ. Динаміки дозволяють вам слухати ШІ, відтворювати музику або приймати дзвінки. А додатковий дисплей у лінзі приватно показує корисну інформацію саме тоді, коли вона вам потрібна. Ці окуляри працюють із вашим телефоном, надаючи доступ до ваших додатків і залишаючи руки вільним. Усе це робить окуляри природною формою для ШІ, приносячи потужність Gemini саме туди, де ви знаходитесь. Тож, на відміну від Кларка Кента, ви можете отримати суперсили, коли надягаєте свої окуляри. Отже, хто хоче побачити ранню демонстрацію Android X R Glasses? Давайте подивимось, як вони працюють у, мабуть, найхаотичнішому середовищі зараз за лаштунками I O. Наша власна супержінка Нішта зараз там, щоб показати нам, як ці окуляри працюють насправді. Я зараз надішлю їй повідомлення, і ми почнемо.
Привіт усім! Зараз ви повинні бачити саме те, що бачу я крізь лінзи своїх Android X R Glasses, наприклад, мою смачну каву ось тут і те повідомлення від Шрірама, яке щойно надійшло. Давайте подивимось, що він написав. Гаразд, настав час шоу, тож я запускаю Gemini і починаю. Надішли Шріраму повідомлення, що я починаю, і, будь ласка, вимкни мої сповіщення.
Гаразд, я надіслав йому це повідомлення і вимкнув усі твої сповіщення.
Ідеально.
Привіт, Нішта.
Привіт, Дітер.
Бачу, на твоїх окулярах світло, тож ми у прямому ефірі.
Так, ми офіційно в ефірі з командою I O.
Привіт усім. Дуже круто бачити I O з такого ракурсу. Нішта, ти обіцяла мені власну пару Android X R Glasses. Якщо допоможу позаду, то що скажеш?
Звісно. Підемо на каву, я принесу тобі окуляри.
Побачимось, удачі!
Дякую. Як ви всі бачите, за лаштунками відбувається купа всього, і це що, професійний баскетболіст Яніс у наших окулярах?
Вони мені подобаються, це заслуговує на подвійне дай п'ять обома руками.
Круто. Дозвольте показати вам ще, на що здатні ці окуляри. Мене цікавила ця фотостіна весь день. Наприклад, що це за гурт і як вони пов'язані з цим місцем?
Які часто сприймаються як особливі концерти повернення додому для гурту, адже саме тут вони відчувають теплу підтримку своїх шанувальників і особливу атмосферу рідного міста.
Не може бути, можеш показати мені фото з одного з їхніх виступів?
Звісно. Ось одне. Хочеш, щоб я увімкнув одну з їхніх пісень?
Я був би радий. Я можу слухати, поки йду до сцени.
Чудово. Ось Under the Aurora від Counting Crows.
Отже, хто готовий побачити ці окуляри? Ось іде Ніста. Ласкаво просимо, Ніста.
Привіт усім.
Дякуємо за цей зірковий погляд, за лаштунки. До речі, ти хочеш зараз забронювати ту каву з Дітою?
Так, насправді команда пригостила мене чудовою кавою за лаштунками. Тож дозволь мені спробувати щось цікаве. Gemini, як називалася кав'ярня на стаканчику, який у мене був раніше.
Це, мабуть, була Bloomsgiving. Наскільки я можу судити, це яскраве кафе на Кастро-стріт?
Чудова пам'ять. Можеш показати мені фото цієї кав'ярні? Подивлюсь на атмосферу там.
Звісно. Чи допоможуть ці фото з карт?
О, я знаю це місце. Це і квітковий магазин, і кав'ярня, але він у центрі міста.
Гм, гаразд. Gemini, покажи, скільки часу займе дійти туди пішки.
Зараз знаходжу маршрут. Це займе у тебе приблизно годину.
Гаразд. Зможу трохи пройтися, а ці покрокові підказки та повна три де-карта зроблять усе дуже просто.
Відправ діті запрошення в цю кав'ярню і давай вип'ємо кави сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль.
Зараз надішлю це запрошення. Смачного з кавою.
Як ви бачили, Gemini допоміг Нішті шукати те, що вона бачить, запам'ятовувати деталі, як от чашка кави, бронювати події, навіть орієнтуватися. І все це без необхідності діставати телефон із кишені. Я теж зараз у цих окулярах. Вони для мене як особистий телесуфлер, і в них є лінзи з моїм рецептом, тож я добре вас бачу. Гаразд, Нішта, це важливий момент для окулярів. Давайте зафіксуємо цей момент.
Так, готуйтеся до швидкого фото всі і давайте запросимо нашу зірку.
Ось іде Нішта.
Гаразд, Gemini.
Моя аудиторія.
Зроби для мене фото. Гаразд. Добре, Gemini, зроби для мене фото і додай його до моїх улюблених.
Ну, виглядає, мабуть, дійсно дуже чудово. Я просто в захваті. Гаразд, ще одна річ. Сундар раніше показав, що можливо з живим перекладом чату. Давайте подивимось, як це виглядає на окулярах. Це дуже ризикована демонстрація, але ми спробуємо. Нішта і я будемо говорити одне з одним рідними мовами. Нішта говоритиме хінді, я говоритиму фарсі дуже погано, і ви побачите трансляцію з обох наших окулярів тут, на екрані. І щоб ви всі могли слідкувати, ми покажемо англійський переклад у реальному часі. Гаразд? Давайте спробуємо. Тримаємо кулаки. Халамітуні, бабіні. Волосся у чоловіка. Волосся. Е-е, Джомешан має частину, платять за гілісе. Так, абсолютно. Тепер мій цілий світ відкривається, і я можу все легко зрозуміти. Халамітуні. Багамські острови. Е-е, доня так вацпоконі. І для моїх дорогих батьків, вибачте, будь ласка, моя фарсі дуже погана. Бачите? Казали, ризикована демонстрація. Давайте. Дякую. Велике спасибі. Дякую, Нішта, за цю чудову екскурсію Android X R Glasses.
Ми дуже раді можливостям, які відкриваються, коли поруч із вами є надзвичайно корисний A I-асистент на цих пристроях Android X R. Але це ще не все. Ми виводимо наше партнерство із Samsung на новий рівень, розширюючи Android X R не лише на гарнітури, а й на окуляри. Ми створюємо програмне забезпечення та еталонну апаратну платформу, щоб дати можливість екосистемі разом із нами створювати чудові окуляри. Наші прототипи окулярів уже використовуються перевіреними тестувальниками, і ви зможете почати розробку для окулярів вже пізніше цього року. Ми розуміємо, що це мають бути стильні окуляри, які вам захочеться носити цілий день. Саме тому я радий сьогодні оголосити, що Gentle Monster і Warby Parker стануть першими партнерами з виробництва окулярів, які створюватимуть окуляри з Android X R. Ми хочемо, щоб ви могли носити окуляри, які відповідають вашому смаку. І це лише початок. Я з нетерпінням чекаю, коли ви зможете спробувати Android X R, і в нас буде ще багато чого, чим ми поділимося в найближчі місяці. Щиро дякую вам.
Ці X R-окуляри просто неймовірні. Від досліджень до реальності, буквально прямо перед нашими очима. Отже, ми вже наближаємося до завершення шоу. Сьогодні ви почули багато про оцінки Elo, бенчмарки та найсучасніші досягнення. Але я знаю, що є один показник, на який ви всі чекали – наш ей ай-лічильник. Тож давайте поглянемо на останню таблицю лідерів. Схоже, у нас з'явився новий учасник. Gemini виходить у лідери з результатом дев'яносто п'ять. Дуже захопливо. А тепер, якщо серйозно, ось усе, що ми сьогодні анонсували. Від нових запусків і розширення продуктів до натяків на те, що чекає попереду. Можливості, які відкриває штучний інтелект, справді величезні. І саме це покоління розробників, творців технологій має зробити так, щоб його переваги отримали якомога більше людей. Я хочу залишити вас із кількома прикладами, які мене надихають. Перший приклад особливо актуальний для тих, хто живе тут, у Каліфорнії та в багатьох інших куточках світу. Багато з нас знають когось, хто постраждав від лісових пожеж. Вони можуть виникати раптово і за лічені хвилини виходити з-під контролю. Швидкість і точність можуть змінити все. Разом із неймовірною групою партнерів ми створюємо проект під назвою FireSat.
Це сузір'я супутників, які використовують багатоспектральні супутникові знімки та штучний інтелект, щоб надавати майже миттєві аналітичні дані. Тільки подивіться на цю роздільну здатність. Вона дозволяє виявляти пожежі площею всього двадцять п'ять квадратних метрів, приблизно як одногаражне приміщення. Наш перший супутник уже на орбіті. Коли система запрацює на повну, зображення оновлюватимуться значно частіше. Не раз на дванадцять годин, як зараз, а кожні двадцять хвилин.
Вау.
Швидкість також має вирішальне значення і в інших надзвичайних ситуаціях. Під час урагану Гелен компанія Wing разом із Walmart і Червоним Хрестом організувала доставку допомоги дронами. Завдяки підтримці штучного інтелекту ми доставили необхідні речі, такі як їжа та ліки, до притулку Y M C A в Північній Кароліні відповідно до актуальних потреб у реальному часі. Можна уявити, наскільки це корисно для ліквідації наслідків стихійних лих в інших громадах. І ми активно працюємо над масштабуванням цієї ініціативи. Це лише кілька прикладів того, як штучний інтелект уже допомагає суспільству. Особливо надихає думка про те, що дослідження, які проводяться сьогодні, вже за кілька років стануть реальністю. Чи то створення наступного покоління корисних роботів, пошук ліків від найнебезпечніших хвороб у світі, розвиток квантових комп'ютерів із виправленням помилок, чи впровадження повністю автономних транспортних засобів, які зможуть безпечно доставити вас куди завгодно. Усе це цілком можливо не за десятиліття, а вже за кілька років. Це вражає. Я не сприймаю як належне цю можливість покращувати життя людей, і нещодавній досвід нагадав мені про це. Я був у Сан-Франциско разом із батьками. Перше, чого вони захотіли, це проїхатися на Waymo, як і багато інших туристів. Я вже раніше користувався Waymo, але коли побачив свого батька, якому вже за вісімдесят, на передньому сидінні, повністю враженого, я побачив цей прогрес зовсім по-іншому. Це стало нагадуванням про те, наскільки неймовірною є сила технологій надихати, захоплювати та рухати нас уперед. І я з нетерпінням чекаю, які дивовижні речі ми створимо разом далі. Дякую.
Так.
Я бачу неймовірні безмежні можливості з Glow.
Що це за магія така, ну, мабуть.
Штучний інтелект – найбільша революція від появи пошуку.
Ви просто кажете Gemini, що саме хочете створити, і він робить це за вас.
Ні.
Програмування з Gemini два п'ять Pro, ні, це дійсно неймовірно.
Проект Mariner змінить користування браузерами.
Агент ШІ виконує завдання за вас.
MyMap у Notebook L M повністю змінює процес навчання.
Чому ця людина йде за мною, куди б я не пішов?
Це просто твоя тінь.
Зачекай, повернеш праворуч.
Штучний інтелект змінює боротьбу з пожежами.
Генеративні медіа значно розширюють та межі творчості.
Магією, коли я це побачив. Це не просто інструмент.
Це прорив.
Це просто вражає мене до глибини душі.
Потенціал майже безмежний. Ми скоро повернемося.